Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Висаджування троянд. Осіння пора, вона в нас взагалі, звісно, що багата або ж насичена роботами в нашому саду. І така собі садотерапія, в когось вона досить така посильна, я б сказала, в розвалочку, так може, легенько, в когось дуже багато роботи, дуже-придуже багато роботи, але все ж є певні дії, які ми мусимо робити восени, щоб уже наступного сезону, з надією, звісно, бо зараз дуже важко щось загадати, але надіємося, що все ж таки наступного сезону, чи то навесні, чи влітку, побачити результати нашої, нашої діяльності восени. І серед таких дій активних висаджування троянд. Я так впевнено говорю висаджування троянд, як ніби ми всі-всі-всі кожну осінь їх висаджуємо. Але я думаю, що більшість тут в мене на каналі все ж таки хай одну-дві, але знаходять, де приткнути, так, чи де до, допасувати до існуючої вже, може, картини. От, або ж, може, поміняти якийсь сорт, але думаю, що все-таки ми висаджуємо троянди восени. І я не виключення, хоч як я собі вже говорила, що треба зменшувати кількість і дати раду ті, що є, щоб воно буяло і картинка була набагато гарніша і приємніша для ока, але все одно є спокуси. Є новинки, є не новинки, є такі сорти, які гарно себе показують в багатьох садах, тож хочеться бачити в себе їх і в себе. От тому я вирішила, знову ж таки, вирішила відзняти відео, як я висаджую троянди. Не дуже кого здивую, або, може, нікого не здивую. Звісно, цей процес висаджування троянд, він є досить таки, ну, універсальним, чи то однаковим так, для всіх. Є, що, я б сказала, якісь там загальні правила, які бажано дотримуватися, але не обов'язково, хоча є аргументація щодо тих правил, я спробую в процесі відео розповісти вам ці правила і чому так. Але загалом я так думаю, я вважаю і дивлюсь по своїх трояндах з різних років, що дуже важко нашкодити троянді так, саме висаджуванням. Тобто все ж таки ми її висадимо найімовірніше правильно і все з нею буде добре. Ну і як я вчила ще в інституті, repetitio est mater studiorum, або ж повторювання, так, це є мати навчання, пропоную подивитися і разом зі мною висадити свої троянди. Отже, як я вже не раз говорила, в мене мало де є ґрунт, який от викопуй і висаджуй. Ні, більшість в мене все ж таки місця, де я мушу заздалегідь викопати і змішувати, так, робити певну ґрунтосуміш, яка буде комфортна, я так вважаю, для троянд. Дуже в мене таке правило, що я даю е, всілякі Інсектициди, фунгіциди, тобто біо, такі в порошку навіть під час висаджування. Чи це весна, чи це осінь. Чому я так роблю? Бо тому що вони дуже часто навіть зазначають, що вони йдуть під перекопку, так, під оранку, під культивування, тобто ми там навесні зорюємо, восени зорюємо так наші ділянки, навесні культивуємо. Відповідно, це все йде під оцей процес. Тому, звісно, якщо я висаджую, чому б і не додати це також, не замішати, і воно у мене фактично буде теж під перекопування. Та? От, е, прекрасна, е, прекрасна формула, там, чи прекрасний засіб, робиться в нас в Україні, тим більше це чудово. От, е, беру, от, беру, я практикувала брати менші упакування, а потім пані Оля, Кучерявий сад, я в неї побачила отаку велику, ну не тільки в неї, я ж і пані Тані Бубнової побачила, і пані Оля потім мені теж підказала, що вона бере прямо на сайті оцього виробника, великі в них є пакування, і кілограм, і можна навіть більше замовити. Це дуже зручно і по ціні, і по об'єму, бо ті малесенькі пачечки, вони раз-раз і вже нема. Ось прекрасний спектр покриття, якщо можна так сказати, проти личинок різних шкідників, які нам докучають, і дротяники, і совки, і хрущі, і що там ще є, оця м- м- капустянка. От, тому чудово підходить для ґрунту. Добриво я даю, теж я неодноразово зустрічала, даю не так уже й багато, але оскільки в мене є, то я насипаю. Будь-яке підходить. Я вам показала насправді от зелений гай, яскравий квітник. В яскравому квітнику в формулі досить багато азоту, але ну, все одно рослина його не візьме восени і не візьме навіть навесні, бо пані Олена зазначала тут, що те, що ми закладаємо восени, воно потім аж на наступний сезон дійде для цієї рослинки. Тому я даю, яке в мене є, не надто багато, але щоб, в принципі, було воно в тій ґрунтосуміші, тим більше воно піде в нижню частину. І даю агроперліт. Я якось так підсіла, можна сказати, на нього. Пані Яна Флора Верде Шоп чи Флора Верде, от я в неї дуже часто люблю її згадувати щодо гортензій, добрив для гортензій, засобів різних догляду і захисту гортензій. І вона дуже часто, якраз коли висаджує гортензію, вона дає агроперліт, бо він, по-перше, розпушує ґрунт, а він, по-друге, затримує вологість. У мене є такі місця, де варто би затримати вологість. Та? Ну, от полюбила я цей агроперліт, даю вже другий сезон, побачу, побачу, як воно буде, але поки що пробую з ним, ну, так, використовувати його щедро і теж багато. Не в усі місця, ні, ні, скажу зразу, що не в усі місця, бо, бо, бо це все ж теж додаткові втрати, звісно, якщо є пісок, можна дати пісок, але з піском тут такий нюанс, що можна ж закислити, тобто занадто внести забагато і буде закислення. Тому, коли в мене було ще кісткове борошно, не кісткове, а доломітове, воно йде розкислювач такий природній, Я мала, то я додавала в ту ґрунтосуміш, де в мене є пісок, я якби без застереження додавала доломітове борошно. Закінчилось, я почала шукати, не знайшла. От тому я тепер трішки, крім піску, ще даю агроперліт. І в мене на відео досить часто видно, що росте хвощ біля троянди, це означає, то, що трошки кисло. Троянди загалом не люблять аж кислі ґрунти, все-таки кислий добре для гортензій, для вересових рослин, але не для троянд. Тому я так вирішила спробувати з агроперлітом. Що ж до об'ємів і так далі, його можна купляти в різних місцях. Можна в офлайн-магазинах, там, в різних садових центрах. От, але переважно там він в досить малих пакуваннях і виходить так майже на вагу золота, <laughs> досить дорого, бо скільки ж того пакетика так, на такий величезний об'єм е, ну, посадкової ямки. Е, тоді я натрапила в пані Олени Чайковської, я дуже теж її неодноразово згадувала, не в одному відео, я думаю, ви теж знайомі з цим продавцем. В неї є дуже багато різних засобів там, захисту, підживлення, все для саду, огороду, дуже великий асортимент. Дуже комфортно з нею працювати, мається на увазі замовлення робити. От, і в неї є агроперліт, там скільки хочете, там три кілограми, не знаю, кілограм, скільки, п'ять кілограм, скільки можна, чи скільки треба, стільки купляєте. Я купляю в неї такими великими пакуваннями. Ну і далі наша трояндочка. Наша красуня, я висаджую Pink Forest. Прочитала я про Black Forest спочатку, потім побачила, що є Pink Forest. Вони мали би бути дуже витривалі, треба описати в енциклопедії, пошукати, попитати світлини, щоб описати. Ось, що гарно зробити і яке таке правило для троянд. Треба їх намочити, треба їх гарно напоїти перед тим, як висаджувати. В мене вони фактично тільки приїхали, хоч видно, що вони не мокрі, але то вони в мене були напоєні перед тим. От, і, відповідно, я їх висаджую. Показую тут, що тут уже троянда плавно переходить на своє коріння. Власно, кореневою скоро стане. Ну, не так власно кореневою, звісно, вона по замовчуванню на шипшині прищепна, але видно, що наросли ті корінчики. Так буває. Та, і в мене деякі рослини були, які досить заглибилися, і от наросли власні корінчики, так аж навіть поділилася, ніби троянда сама. От, це все з цим нормально, нічого не треба обрізати, навпаки, якби, ну, це не зашкодить, а все буде добре. Правило дуже таке важливе, і я, ну, бачу, більшість його дотримується, або принаймні говорять про це, що троянду, ну, в усіх регіонах, або майже в усіх. Я не знаю щодо півдня, щодо Закарпаття, от тих тепліших регіонів, де є зона, мабуть, що ж сім. Ні, сім у нас рахувалася, вважалася, точніше, південний берег Криму, сім зона, а всі інші, мабуть, все-таки шість найтепліше. От там, може, не заглиблюють, не знаю, але загалом по Україні радять заглиблювати хоча б на три-п'ять сантиметрів, заглиблювати місце щеплення.
От це якщо там для звичайного ґрунту. Якщо ґрунт пісок, досить, не те, що пісок, троянда в піску, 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 я не знаю, чи виросте, чи ростиме добре. Вона ростиме, але це буде з нюансами там. От, а от якщо це супісок, більше піску, аніж поживного, то от пані Олена десь недавно теж, пані Олена Тур в своїй групі Rose to Ukraine, вона згадувала про висаджування в таких ґрунтах бідненьких, досить волого, які швидко пропускають вологу, що там бажано дати навіть ще більше заглиблення, сім-десять сантиметрів. От, ну так, це буде краще для троянди. В мене тут добрячий ґрунт. Чому я так викопую навіть збоку, я не знаю, чи видно по відео, але там такий шар глини сантиметрів десять. Я той шар глини повністю забираю. Далі йде шар такий набагато легший, але я все одно даю чорнозем, даю пісок, даю ті всі смаколики в дужках чи в лапках для троянди, там добриво, агроперліт і так далі, і так далі, інсектициди, фунгіциди, біо. І та, замішую і це все висаджую. Навіть коли яму викопала, там, в принципі, в той ґрунт, знявши глину, можна було би вже викоп... висаджувати троянду. Але е, я викопала е, таку яму гарну, за, з запасом, щоб, ну, розпушити землю так, щоб фактично троянда висаджувалася в розпушену землю, а не в таку забиту-забиту, дуже втрамбовану. Під час висаджування можна проливати, в принципі, особливо, якщо ви, наприклад, не біля троянд. Тобто ви висадили, поїхали. Так. Чому поливати? Бо водичка буде під час процесу висадження. От ви зробили якийсь шар, там, сантиметрів десять, і пролили. Земля втрамбувалася, повітряні подушечки всі втрамбувалися. Потім знов і знов. І отак разів три, поки ви засипаєте ямку, ви проливаєте. І зверху фінальний полив. Чому так важливо? Бо, та, бо треба, щоб троянда, щоб земля, ґрунт навколо кореневої системи троянди якомога щільніше влігся під час висаджування. От, і не треба було там дуже сильно досипати, так, і ну, для зими це добре, щоб ґрунт був щільно біля кореня, щоб гарно все перезимувало. А оскільки я біля троянд, то я їх полю фінально, от, але не зашкодило би, якби я в процесі теж поливала. Ще щодо замочування, згадала такий момент, можна замочувати, можна просто водичці, але зараз у нас є багато різних прекрасних засобів, як от волинські гумати. Волинські гумати, в них є прямо, спочатку вони були от класична така одна пляшка, потім вони розвинули лінійку, в них стала троянда плюс, полуниця плюс, виноград плюс, що ще, не пам'ятаю.
От, і вони радять замочувати в суміш, тобто от водичку ви розводите певну кількість, там має бути зазначено на пляшці, і ту, в те відро з водою, де ви замочуєте троянду, напоюєте перед висаджуванням. Розмішали певну кількість волинських гуматів і прямо там замочили. Це буде теж дуже добре, бо гумати для троянди завжди добре, і тому, щоб не просто в водичці. Хто замочує фітоспорині, тут уже дивимося, звідки вони вам приїхали, в якому стані вони вам приїхали. Якщо викликають підозру, якась цвіль чи що, точно фітоспорині бажано замочити буде краще, а не гірше. От. Але, кажу, можна і просто в воді. Тут вже дивитеся, в якому стані знову ж таки вони приїхали, чи дуже пересохлі, чи ні, чи якщо зовсім вологі, то просто замочити перед тим, як висаджувати, от, та і все. От що треба робити, поливаємо чи не поливаємо, але треба трамбувати, причому так добре, не просто там постукав долон, долонькою постукав чи кулачками, але бажано прямо стати ногами і втрамбувати так гарно. І теж в процесі висаджування не один раз фінально десь там трамбували, а в процесі висаджування. Ще можна було, до речі, на низ, я забула згадати, можна було дати тут, в залежності від ґрунту. Якщо є от піщані ґрунти, можна дати глиняну подушку, тобто дати такий шар глини е, чи суглинку на низ, так, але яму тоді копаємо з запасом сантиметрів сімдесят-вісімдесят. І потім, звичайно, можна дати компост, перепріле щось там, рослинні рештки, відходи. У мене компост ще дозріває, тому я не дала, але навесні я буду мульчувати компостом точно, та й соломою буду мульчувати, тому воно буде просочуватися крізь, ну, той всей шар ґрунту, що є в посадковій ямці, буде воно попадати, потрапляти і якби доставлятися так до кореневої системи троянди. Але якщо маєте, можна, в принципі, це давати. Хтось, я знаю, дає, якщо досить така земля тяжка-тяжка, дає якусь таку подушку більш піщану і може навіть з якимсь дренажем. Ну, в мене так нема, я все-таки намагаюся викопати яму заздалегідь і розпушити. І прямо, щоб таке дуже сильно великий шар глини там на метр, такого в мене нема, тому все добре з цим. І от поступово досипаємо, висаджуємо, трамбуємо, досипаємо, висаджуємо, трамбуємо. І, і то, і що ще таке важливе, знову ж я заміряла не на око, бо часом я на око <laughs> дивлюсь, де там в мене там місце щеплення, чи під землею, чи ні. А часом я маю під рукою, от я використовувала композитну арматуру, такий патичок дуже зручний, він тоненький, фактично по бортиках ямки його виставляєш, і дуже гарно він вже тобі показує, от, що місце щеплення таки під землею.
І на скільки сантиметрів воно під землею. Ще таке може бути, що коли ви висадили, поливали навіть, і приходите через кілька днів, і ви бачите, що порепалася земля по периметру ямки, і навіть в деякому місці просіла, тобто стала там під нахилом в одну сторону, або ж під нахилом повністю до країв по периметру. Так, це нормально. Чому так сталося? Бо коли ми поливаємо, а якщо ще й підуть дощики зверху, то що? То земля всідається і просідається, втрамбовується. Так. Що тут зробити? Нічого не переживати, просто досипати ще землі, щоб вона була от до рівня верхньої межі. Таке може бути навіть восени все було добре, а навесні ми побачили, що там просіло. Звісно, це теж таке може бути, бо все-таки за зиму найімовірніше будуть опади в вигляді снігу, може бути більший сніговий покрив, може бути менший, тут уже таке не загадаємо, але який би не був, все-таки за весну земля, за зиму земля дуже гарно втрамбовується і, звісно, набуває такого свого чи свого фінального просідання, так і вигляду, який буде в нас уже влітку. Тому так, не боїмось, підсипаємо, все виходить нормально. Щодо заглиблення, звісно, що як би ми не вирівнювали, але не втрамбовували, але ґрунт просідає і він також затягує кущик, тому кущик там хай на сантиметр два, він все ж таки ще заглибиться. От, ну хіба я не знаю, як трамбувати, щоб зовсім-зовсім не просіла земля. У мене так не виходить. Тому, в принципі, навіть якщо ви переживаєте, що ви, може, занадто мало заглибили, то є ймовірність, що воно просяде, земля його трішечки, ну, всмокче разом з тим просіданням, і місце щеплення все-таки буде, ну, нижче рівня ґрунту. Чому його так заглиблюють? Та найперше, щоб воно не змерзло так. Для мене найперше. Ну, якщо дуже-дуже найперше, то щоб воно не зламалося так, щоб ми його, ну, не, від, не відчахнули. Ну, всяке буває, все-таки щось падає, не знаю, ну, щось може статися. Чи навіть дерево, от в мене було таке, що сосна взимку дуже сніг був, і впала така гіляка, там, де троянди були, хай вони були в тунелі. Але ж воно впало на той тунель, він не витримав, звісно, прогнувся. Могло бути таке, що вона би відчахнулася. І от те місце щеплення відчахується, все. Про троянду ми забули. Потім так, якщо навіть ви не вкриваєте, чи вкриваєте, чи будь-який підхід ви маєте, все, що зве, все, що поверх ґрунту, воно може змерзнути. Ми завжди це допускаємо. І навіть я вкривала агроволокном цьогоріч, і в мене все-таки теж багато троянд змерзли прямо от до рівня ґрунту. Але те, що під ґрунтом, навіть сантиметр під ґрунтом, тобто під землею знаходилося, воно було живе-живісіньке, і звітам почали відростати кущики. Тому хай там два, три, п'ять бруньок буде під землею, це є майже гарантія того, що нам троянда відродиться.
І дасть, ну, <laughs> нове квітування, так буде продовжувати тішити нас в наших садах. Ну і так кажуть, що це там, коли дуже сонячні, спекотні дні від перегріву, щоб не було так. Тобто місце щеплення – це якби от святая святих троянд, якщо можна так сказати. Тобто так, звідки троянда починає життя. Тому ми його пильнуємо, це місце, і захищаємо хоча б його по мінімуму. Отак я ще фінально полю, і коли поливаєш фінально, то якби на око там не висаджував, ніби рівно-рівно все, дивишся, все гарно. Але якраз поливання показує, де нахили, де не нахили, куди вода стікатиме, тому в процесі поливання навіть можна дещо коригувати, десь підсипати, наприклад, бортик. Теж не раз я зустрічала, що бажано троянду от не робити ямку, яка буде нижча загального рівня от ділянки. Та? Тобто роблять так, можливо, хтось вважає, що так варто зробити, особливо в спекотних регіонах, щоб водичка, коли ми поливаємо, не витікала. Це може виявитися, ну, не завжди вдалим рішенням. Не знаю, як в таких регіонах, де мало вологості, може і, і добрим рішенням, але для таких, як в мене, регіонів, де може бути забагато вологості, і, відповідно, земля в певний момент просочується, напивається, і вже вода не вбирається так, як хотілося би. І, відповідно, вона стоїть в тій воді троянда, от, і може це принести їй шкоду зробити. Навіть навесні, під час відлиги, вода не витікає, так, бо бортики не дають. Тому, що зробити краще, коли вода не зас-, ну, якби стікає в певну сторону, так, то зробити такі бортики, там, не знаю, з тої ж ґрунтосуміші чи з піску, тобто фактично по периметру навіть можна зробити бортики, щоб водичка швиденько не втікала. Тому так полила. Лійку цілу води я даю, тобто десять літрів, і все, я більш не буду поливати, вже воно буде в мене зимувати, як є. Тому таке висаджування, такі правила мої, такі якби принципи основні, основні дії під час висаджування. От, і так, от вісімнадцяте-дев'ятнадцяте листопада якраз закінчую сезон висаджування. Надіюся так, що вже до весни. Дякую вам всім за увагу. Буду дуже чекати на ваші відгуки. Діліться, як у вас, що посадили цікавенького, що посадили того, що бажали, чи може зробили якусь там зміну в саду, так, щось віддали, чи там поміняли. От, а щось докупили, чи більше любите осіннє висаджування, чи весняне. Дуже дякуватиму вам за коментарі, за активність під відео. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!